Мир вам і благодать Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дух Святий спонукає мене сьогодні ділитися з вами тими відкриттями, які мені дав Господь прямо сьогодні вранці. Коли я прокинувся, було мені врозумління, щоби я відкрив Слово Боже Нового Заповіту, об'явлення святого Іоанна Богослова і читав перші розділи об'явлення Іоанна Богослова. Я прочитав з першого по сьомий розділ включно. І розповідати розпочну вам откровення і значення тих віршів, які я зрозумів. Написано у чотирнадцятому вірші в сьомому розділі. Я сказав йому: ти знаєш, Господарю, і він сказав мені: це ті, які прийшли від великої скорботи. Вони омили одяг свій і вибілили одяг свій кров'ю Агнця. За це вони перебувають перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі Його. І той, хто сидить на престолі, буде жити в них. Вони вже не будуть мати ні голоду, ні спраги, і не буде палити їх сонце, і ніяка спека. Що це означає? Вони прийшли від великої скорботи. У Євангелії від Матвія написано, що тоді буде така скорбота, якої не було від початку віку до нині, і не буде. Від початку віку, це означає від початку мого життя. До нині. Це означає, що у, написано у четвертому розділі послання святого апостола Павла до євреїв. Перечитайте уважно весь четвертий розділ і запам'ятайте, що є означає слово «нині». Нині, коли почуєте голос Божий, не ожесточіть сердець ваших. Окрім того, ще зверніть увагу на те, що велика скорбота – це той момент, той час, коли я усвідомив свою гріховність. Через почуте Слово Боже я побачив, що я не такий всередині своїй, в серці своєму, в душі, в розумі, як належав би бути, як написано в Слові Божому. Я не такий. Мене охопила дуже велика скорбота, якої я не відчував від початку свого віку народження до того часу, коли усвідомив свою недосконалість і гріховність. То була велика скорбота, якої не було в мене раніше. І коли я це усвідомив, коли я покаявся, та скорбота спала з моїх плечей, з моєї душі, тому що я усвідомив і повірив, що Господь простив мені всі мої гріхи і обіцяв, що Він мені їх не згадає ніколи більше.
І гріхов твоїх і беззаконь не згадаю більше, обіцяв Господь, але Він мені його простив, все мою недосконалість. Тому оце і означає, що я прийшов від великої скорботи. Вони омили одяг свій і вибілили одяг свій кров'ю Агнця. Ісус постраждав за мене на хресті, пролив свою кров. Я вірю, що Він її пролив за мої гріхи. Окрім того, що ісповідуючися постійно і причащаюся плоті і крові Господньої, я весь час омиваю кров'ю Христовою свої гріхи. Він мене омиває. І я над цим працюю і прикладаю зусилля. І Ісус Христос, як обіцяв, так і омиває мене своєю кров'ю. І за це я перебуваю перед престолом Бога і служу Йому день і ніч у храмі Його. Храм Божий святий, і цей храм ви. Храм Духа Святого – це моє тіло. Моє серце – престол Божий, в якому перебуває Бог. Прямо написано: Господа Бога святіть у серцях ваших. Це означає, в серцях тих, хто покаявся, живе Бог, Дух Святий. Це його престол, серця віруючих людей. Я говорю за себе, це його престол, моє серце. І я день і ніч пильную за собою, щоб служити цьому Духу любові, Духу Святому. І Він є мій Творець, Він мене робить подібним Богові, бо від народження був створений тільки за образом Божим, але мені належить стати подібним Йому через своє служіння, через пильнування, через дотримання заповідей Господніх, через перебування в любові. Це вище, ніж дотримання заповідей. Перебувати в любові – це в Господі бути постійно. І хто сидить на престолі, буде жити в них. На престолі хто сидить? Дух любові, Дух Святий. Буде жити в них, це обіцянка, що буде жити в мені. І він живе в мені. Цей дух мене сьогодні спонукає говорити до вас, до тих, хто мене рідко хто чує. Дві-три душі чує мене у Фейсбуці. Дві-три душі розуміє мене, можливо, у, на каналі YouTube, там, де я поширюю це відео. Небагато. Єдине, що тільки я бачу, зацікавилися. Коментарів жодних майже. Було два-три коментарі, ну, зовсім таких нейтральних.
Тому я й говорю вам, що дух любові спонукає мене волати перед вами все одно, як в пустині. Так само було і Іоанну Хрестителю, так само відпочивався Ісус Христос, коли проповідував у пустині юдейській. Точна копія того, що вже було. Це вже було майже дві тисячі років тому. Я постійно відчуваю себе перед престолом Божим, перед своїм серцем і служу йому день і ніч Духом Святим. Не маючи Духа Святого, якщо я не хрещений Духом Святим, я не можу постійно служити Богу. Тільки тоді, коли мій розум не спить. А як я засинаю вночі, розум спить, а без Духа Святого сонне тіло не може служити Богові. Там, де Дух Святий, там відбувається цілодобове служіння Богу. Тому і двадцять чотири старці, які постійно моляться перед Богом і прославляють святе ім'я Його, то якраз і є двадцять чотири години. На протязі двадцяти чотирьох годин моя душа служить Господу за допомогою Духа Святого. Інакше служити Господу постійно не вдасться. Написано: моліться без перестанку. Неможливо молитися без перестанку, якщо ви не хрещені Духом Святим. Читаю далі розділ четвертий. Після цього я глянув, і ось двері відчинені на небесах, і той самий голос, який я чув, ніби звук труби, що говорив зі мною, сказав: «Зійди сюди і покажу тобі, що має бути після цього». Це після другої, третьої глави Откровення Іоанна Богослова, там, де були звернення до ангелів семи церков. І в ту ж мить я був у дусі, і ось престол стояв на небі, і на престолі був сидячий. Що значить престол на небесах? Де? На наших чистих серцях, якщо вони чисті справді. Ото тоді може бути і видно того, хто сидить на небесах. І цей сидячий на вигляд був подібний до каменя яспису і сардису, і райдуга навколо престолу на вигляд подібна до смарагду. Це чистота і прекрасне. І навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах бачив я двадцять чотири старці, які сиділи й одягнені були в білий одяг та мали на головах своїх золоті вінці. На головах золоті вінці – це увінчені славою. Тепер двадцять чотири старці, я так собі вважаю, двадцять чотири години. І від престолу виходили блискавки і громи, і голоси, і перед престолом горіли сім світильників вогняних, які є сім духів Божих. Про це відомо, написано відверто й прямо, що це ангели семи церков. І перед престолом море скляне, подібне до кристала, і посеред престолу, і навколо престолу чотири тварини, сповнені очей спереду і позаду.
І перша тварина була подібна до лева, і друга тварина подібна до тельця, і третя тварина мала лице як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І кожна з чотирьох тварин мала по шість крил навколо. Завдяки числу по шість крил навколо я вираховую, що це є наступне чотири. То я вважаю, що це ранок, день, вечір і ніч. Ранок тому, що Ісус Христос – це є вранішня зоря. Разом з тим, кожне із цих проміжків часу мають по шість годин. Тому і написано, що кожна з цих тварин має по шість крил. Це години, шість годин. шість помножити на чотири тварини і маємо двадцять чотири години. На протязі всіх цих годин маємо пильнувати, щоби не згрішити. Хай буде то ніч, ранок, день, а чи вечір. Все рівно пильнуйте. Прямо написано. Одне слово найкоротше, але найвагоміше, мені здається. Пильнуйте, щоб не спокуситися, щоб утриматися в чистоті, праведності і істині. І цілодобово вони служать Богу, взиваючи: свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, який був, є і гряде. За ранком іде день. Написано, хто вдень ходить, той не спотикається, а хто вночі ходить, той спотикається. Отже, день – це час нашого свідомого служіння. День – це коли ми перебуваємо у Дусі Святому, в Господі, і, незважаючи на добу, будь-який час, ми пильнуємо, перебуваємо у дні. Це друга тварина, день, вечір. Вечір я розумію як закінчення мого життя уже при заході сонця. Я закінчую своє життя. Тільки тоді буде видно, що я за людина. Тому і лице його як людина, у третьої тварини, лице її як людина. А далі йде уже ніч, як орел, що летить. Ніч пролітає, як птиця, говорять у нас в народі. Це моє бачення, хай вас Господь благословить, можливо, вам краще Господь відкриє. І я думаю, що не я перший і не останній працюю над цим Словом Божим, над тлумаченням Откровення Іоанна Богослова для спасіння свого і вашого. В даному випадку я потрудився над тим, щоб ви спаслися, бо коли я записував це відео, дуже мені було Важко і незручно. Мій голос не являється артистичним, мій голос не являється професійним у записах відео. Але я сьогодні досить сказав, аби ви проміркували над Словом Божим, над Його таємницями, і хай Господь вас благословить спастися від ваших гріхів, від цього розбещеного світу. Бережіть себе від ідолів, і хай Господь вас береже від усякого зла. Амінь.